Де можна взяти підкислювачі для курей? Підкислювачі для курей використовуються для підтримки здорової мікрофлори кишечника, профілактики кишкових інфекцій та покращення засвоєння корму. Їх можна поділити на натуральні та спеціалізовані ветеринарні препарати. Якщо це спеціалізовані ветеринарні препарати, то їх потрібно купувати в зоомагазинах або онлайн-зоомагазини, або місцеві зоомагазини, або ветеринарні аптеки. Також можна більш простими, наприклад, лимонна кислота, яблучний оцет. Їх можна придбати у будь-якому магазині продуктовому. Дозування лимонної кислоти 1-2 грама на 1 літр води. Я даю 3 рази на тиждень. Яблучний оцет, дозування 5-10 мл на 1 літру води. Це приблизно 1 столова ложка на літр води. Теж потрібно давати курсами 3-4 дня на тиждень. Для профілактики цілком підійдуть лимонна кислота або яблучний оцет. Для молодняка або під час хвороби краще використовувати ветеринарні підкислювачі, які містять комплекс органічних кислот. І ще, якщо ви даєте підкислювачі, обов'язково маєте брати тару пластикову або скляну.